Ми багато знаємо про історію Шведської імперії. Держави, що окрім територій Швеції, включала землі сучасних Фінляндії, Естонії, а також частини сьогоднішньої Норвегії, Данії, Латвії, Німеччини та Росії. Проте всього за 88 років до початку цього золотого періоду на мапі світу Швеції як незалежної держави просто не існувало. На її місці була Кальмарська унія. Привіт, Ютуб, мене звуть Макс і це Кліо. Рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні ми поговоримо про те, як перед тим, як стати Boss of the Gym, Швеція боролась за свою незалежність. Проте, спочатку давайте перейдемо до історичного фону. Швеція в 1397 році внаслідок особистої унії об'єдналась з королівством Норвегією та королівством Данією в державу, котра увійшла в історію як Кальмарська унія. Триєдина держава, в якій головуючу роль займала Данія, та столиця якої знаходилась в Копенгагені. Взагалі, Кальмарська унія – це настільки цікавий період скандинавської історії, що він гідний окремого відео, тож ви можете написати в коментарях, чи хочете ви таке відео побачити. Проте сьогодні ми говоримо про Швецію. Так ось, Швеція у складі Кальмарської унії перебувала у підпорядкованому Данії положенні. Хоча вона була доволі великою відносно Данії, та рівень розвитку шведських земель не надто відставав від данських. Така ситуація була не сильно помітна в 14 столітті, коли землі Швеції були скоріше схожі на ліс, заповнений людьми, котрі не дуже розуміли, що таке феодалізм. Проте на початку 15 століття ситуація трошки змінилася. Розвиток шведських земель, урбанізація значно зросли. Ще, звичайно, не на рівні інших західноєвропейських країн, проте тепер він не відставав від данського. Разом з рівнем розвитку зріс і рівень незадоволення данським керівництвом. І починаючи з 1434 року, майже кожні 10 років на території Швеції спалахує якесь повстання. 1434, 39, 1448, 51, 1452, 57, 1464, 70, 71, 97, 1501, 12, 12, 20 та 1521, 32. Причому протягом майже століття повстань їх контингент значно змінився. Якщо спочатку це були виступи окремих шведських дворян проти певних данських королів з метою або змінити цього короля, або посісти замість нього престол, перенісши таким чином столицю до Стокгольма з Копенгагена, то з початком 16 століття ці повстання набули чіткого вигляду національно-визвольної боротьби, в якій ключову роль почало відігравати навіть не дворянство, а міщанство, а головне – селянство. Вам нічого це не нагадує?
Отже, на дворі 1448 рік. Помирає данський, норвезький та шведський король Христофор Баварський, котрий, не дивлячись на своє прізвисько, не керував Баварією. Він був компромісною фігурою, на якій, власне, Кальмарська унія і трималася. Тому, поки його дружина Доротея шукала собі нового чоловіка, котрий повинен був обійняти престол в Швеції, впливовий дворянин Карл Кнутсон обирається королем Швеції. В той час, як в Копенгагені трон посідає новий чоловік Доротеї – Крістіан І. І стоп! Як це обирається? Невже в середньовіччі короля могли обрати? Ну, по-перше, в середні віки, а особливо в пізні середні віки, люди одне за одним, кричачи «унга-бунга» з палицями не бігали. Норми суспільства були трошки іншими, проте люди все ще були такими самими людьми, як, власне, і ми зараз. А по-друге, середньовічна Європа – це період, коли дуже важливим було твоє походження, а отже і твоє право на престол, або ту чи іншу, власне, спадкову посаду. А коли ти ватажок повстанців, так, дуже впливовий, так, виходець шляхетського роду, проте ватажок повстанців, в той час, коли в Копенгагені сидить законний правитель, то тобі дуже важливо було заявити, що той, хто сидить в Копенгагені, не король, а замість нього маєш бути, власне, ти. І як це зробити? Дуже просто. А потрібно зібрати якийсь представницький орган, в якому будуть представлені всі важливі частини суспільства. В середні віки це були, власне, стани, і який має формально надати тобі право на правління. Тобто народ голосом цієї станово-представницького органу влади забирає владу від одного, того, кого бачити на чолі себе не хоче, і передає тому, кого у себе бачити на чолі хоче. Такий орган в Швеції отримав назву Риксдаг. Я думаю, я зрозуміло приблизно пояснив, як з'явився шведський парламент. Проте, якщо ви живете практично в стані перманентних повстань, ватажки постійно з'являються та вмирають. І цей Риксдаг займає доволі велике значення, а головне, захоплює багато повноважень. І данським правителям доводиться просто звикати до існування цього інституту, котрий вони спочатку не помічали, а потім він вже часто не помічав їх. До Риксдагу я пропоную повернутись трошки пізніше. А поки давайте продовжимо про той випадок, коли Риксдаг не помітив коронацію Крістіана І і обрав Карла Кнутсона, тобто вже Карла VII, королем. Карл розпочинає війну проти Данії. Втім, його внутрішня політика все менше починає подобатись політичним елітам.
Він пробує централізувати владу в державі, а тому наживає собі ворогів у вигляді родів Ваза та Оксеншерна, котрі займали лідуючі посади в дворянстві та духовенстві. Тож вони уклали з Крістіаном І, котрий все ще вважав себе законним королем Швеції, договір, згідно з яким він стає королем, проте реальна влада має належати регенту, його наміснику в Стокгольмі. І в 1457 році їм вдається змістити Карла VII. Такий статус-кво буде діяти наступні 50 років. Так, постійно будуть з'являтися якісь шведські дворяни, котрі будуть робити спробу захопити владу. Так, данські королі теж будуть робити спробу захопити реальну владу в Швеції. Проте у більшості своїй ситуація, коли влада короля буде номінальною, а регента фактичною, продовжиться аж до моменту сходження на престол Крістіана II, онука Крістіана І. Він в 1513 році посів престол Кальмарської унії і розпочав проведення радикальної політики централізації. Опираючись на підтримку селян та міщан, він розв'язав війну проти дворянства. І, як ви вже розумієте, це не була унікальна політика. Світ потроху йшов до періоду абсолютизму. Та монархи починали концентрувати в своїх руках усі важелі влади, перетворюючись з феодальних королів, тобто перших серед рівних, на, по суті, східних деспотів. І в Данії та Норвегії, де влада короля була сильною, ця політика мала певні досягнення. Проте в Швеції, де балом рулили місцеві дворяни, всякі Оксеншерни, Ваза або Стуре, вона, знаєте, не знайшла такої підтримки. І коли король, б'ючи рукою по столу, зажадав у дворян їх землі та привілеї, вони просто знову проти нього повстали, на чолі з регентом Стеном Стуре-молодшим. Міщани та селяни ставились до короля прихильно, проте зайняли вичікувальну позицію. Основною опорою ж Крістіана II стало католицьке духовенство на чолі з Густавом Еріксоном Троле. Єдиною проблемою було те, що на той момент більшість дворянства, велика кількість міщан та значний відсоток селян були протестантами, тому король одразу став їх опонентом. Проте Крістіан все-таки зібрав військо, висадився в Швеції, розбив сили бунтівників, Стен Стуре був поранений та помер. Він увійшов до Стокгольму та віддав наказ, щоб всі голови дворянських родів зібралися там на його коронацію. І вони з'їхались. Проте, замість того, щоб вислуховувати від них присяги та клятви вірності, Крістіан вирішив їх просто перерізати, вчинивши в 1520 році Стокгольмську криваву баню. І це була капець яка погана ідея. Тепер представники дворянських родів, що залишилися, проте втратили родичів, вважали короля кровним ворогом. До того ж проти нього повстали і селяни, і містяни. В країні розпочалось справжнє національно-визвольне повстання. Повстання очолив Густав Ваза. І в тому ж 1520 році він розгромив королівські війська в битві під Брунбеком. А в 1521 році під Вестеросом.
Міські і дракони.
Стоп! Не тим Вестеросом. Вестерос – це місто недалеко від Стокгольму. Тоді у війну на стороні Швеції вступила Ганзейська ліга, котра розпочала боротьбу проти Данії на морі та в континентальній Європі. І це все вкупі з стокгольмською кривавою банею настільки підірвало авторитет Крістіана, що саме данське дворянство та данська католицька церква змістила його з трону. В 1523 році на Риксдазі в Упсалі Густава обрали королем, а згодом він увійшов в Стокгольм як шведський правитель Густав І Ваза. В 1524 році підписане перемир'я, котре завершить війну Швеції за незалежність. А король почне ряд реформ, в першу чергу релігійну. Оскільки старе католицьке духовенство в ході революції показало себе нелояльним новому королю, а також через значне розповсюдження лютеранства, король вирішив вбити двох зайців одразу та розпочав перехід держави від католицтва до лютеранства. В 25-му році Біблія була перекладена шведською мовою, в 26-му розпочалось нею богослужіння, а в 27-му році головою церкви був оголошений король, тобто Густав І. Таким чином Швеція приєдналась до реформації, ставши сходу найбільшою лютеранською країною. Розгром духовенства, а також різанина дворян, влаштована Крістіаном II, спричинили в Швеції дивну ситуацію. І так, ми повертаємось до Риксдагу. Шведський Ріксдаг, будучи типовим для Європи станово-представницьким органом влади, мав одну особливість. У парламентах Європи чільне місце займали стани дворянства та духовенства, а третій стан, тобто міщани, іноді суміш міщан та селян, якщо й були представлені, то займали не другостепеневу, а третьостепеневу позицію. В шведському Риксдазі міщани та селяни мали не тільки велике представництво, їх стани ще й були розділені, тобто міщани мали окремих делегатів, а селяни окремих. А після послаблення дворянства та духовенства ситуація взагалі видалась вкрай неординарною. Дворяни складали приблизно 20% парламентарів, духовенство – 15%, міщанство – ще 15%, а селянство – цілих 50%. Причому їх голоси мали рівну вагу, тож шведське селянство стало великою політичною силою. Звичайно, в подальшому з посиленням ролі дворянства та зростанням рівню урбанізації селяни почнуть втрачати таке унікальне положення. Проте на Риксдазі в Упсалі 1523 року саме голоси селян на підтримку свого лідера Густава Вази дали йому право на трон. Наступники Густава продовжать боротьбу проти Данії та проти іншого ворога – Московії. Його син Ерік XIV в ході Лівонської війни захопить для Швеції володіння в сучасній Естонії. Проте вже перетворити Швецію на імперію вдасться його онуку Густаву II Адольфу, з початком правління якого Швеція починає відраховувати 110-річний період Стормакстіден шведського великодержав'я.
Про правління та військові реформи Густава II Адольфа є окреме відео на моєму каналі. Також є відео про його спадкоємицю Христину Шведську, тобто першу левицю Європи. Дуже неприємно, що у цього відео мало переглядів, пропоную вам його переглянути. Фух, як ви бачите, ми продовжуємо місяць шведської історії. І мені залишилось зробити останнє відео з цього циклу. Загалом я поєднаю останні 4 відео на цьому каналі у плейлист Stormakstiden, тобто плейлист, що об'єднує відео про історію Швеції від отримання нею незалежності до закінчення періоду Шведської імперії. Тож підписуйтесь на канал та бийте у дзвоник, щоб не пропустити нові відео і кінець нашої шведської епопеї. А також ставте лайки під цим відео та пишіть коментарі, адже лайки та коментарі збільшують охоплення, а отже і показ цього відео для нових користувачів. І таким чином ви можете допомогти в розвитку цього каналу. Тож зробіть, будь ласка, те, що я сказав, та побачимось скоро в нових відео.